Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас, напевно, такий осінній торт, в основі якого морквяний бісквіт. Сам бісквіт виходить дуже вдалий, смачний, пористий, в міру вологий та м'якенький. До нього можна приготувати любий інший крем. В окрему мисочку нам потрібно просіяти сухі складники, а саме борошно, соду, розпушувач, сіль та приправу до пряників можна замінити на корицю. До миски розбиваємо три яйця, додаємо цукор, я використовую наполовину з коричневим та ванільний цукор. Збиваємо міксером до утворення світлої та пишної маси, приблизно сім-вісім хвилин. Не перестаючи збивати, вливаємо рафіновану олію без запаху, можна замінити на оливкову. Тоді додаємо натерту на дрібній терці моркву. Перемішуємо за допомогою лопатки. Перелік інгредієнтів, як завжди, я залишу в описі під відео. У декілька прийомів додаємо сухі складники, акуратно перемішуємо лопаткою або дерев'яною ложкою. В самому кінці до тіста можна додати порублені волоські горіхи, сухофрукти, родзинки за бажанням. Як бачите, тісто виходить досить густе. Форму для випічки застеляємо пергаментом. Я буду випікати у роз'ємному кільці. Боки форми ми нічим не змащуємо, так само, як і при випічці звичайного бісквіта. А випікався наш бісквіт при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Готовність перевіряємо на сухість паличкою, при виході вона повинна залишитись сухою та орієнтуємось на свою духовку. Готовий бісквіт з легкістю можна розрізати на три коржі. Ось такий бісквіт у розрізі, він виходить в міру вологий, пористий та дуже м'якенький. А приготувавши до нього простий крем на вершках, отримаємо дуже смачний торт. Один пакетик желатину потрібно розчинити в ста мілілітрах холодної води та залишити для набухання приблизно на десять хвилин. Набухший желатин потрібно розчинити на паровій бані або мікрохвильовій короткими імпульсами та ні в якому разі не кип'ятити.
Охолоджені вершки жирністю не менше ніж тридцять три відсотки збиваємо міксером з цукровою пудрою до утворення м'яких піків. Повинно бути схоже на морозиво, яке розтануло. Не перестаючи збивати, тоненькою цівкою вливаємо розтоплений желатин. Умовно ділимо крем на дві половини. Збирати торт я буду у роз'ємному кільці з ацетатною плівкою. На низ форми я виклала перший корж та половину крему, знову корж та решту крему. Зверху торт прикриваємо харчовою плівкою та кладемо до холодильника мінімум на шість-вісім годин. Зверху торт я полила розтопленим чорним шоколадом. Ось такий гарний розріз у цього чудового торта. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд, вдалої вам випічки!